Вдень тут місце для катання лижникам та сноубордистам, але після сімнадцятої, коли закриваються підйомники, починається вечірня частина відпочинку. Після заходу сонця головна вулиця Аворіазу перетворюється з лижної траси на суцільний центр розваг. А розважити себе тут є чим, окрім затишних французьких ресторанчиків та кафе, де тебе нагодують національними стравами і пригостять гарячим вином. Тут ще є і невеличкий каток з прокатом ковзанів та санчат для нічного катання.
Ну, почнемо з того, що катання на санках нічне <laughs> з фонариками на голові. <laughs> Це вже такий, знаєш, занадто екстрим. Ну, але, в принципі, я думаю, що кожен для себе тут знайде а, чимало розваг, починаючи з диско, починаючи з безліч великої кількості пабів, які ми на, спостерігали на центральній вулиці.
Є й зіркові вечірки. Окрім концертів, тут проводять свої відпустки світові знаменитості. Жульєн DASSIN, син всесвітньо відомого Джо Дассена, каже, відпочивається йому спокійно, адже вдень він у лижній масці і його ніхто не впізнає. А от ввечері кілька автографів та інтерв'ю він не без задоволення роздає.
Je trouve les pistes très agréables, hein.
Це мої перші канікули після повернення з гастролей, які проходили і в Україні.
C'est beaucoup, beaucoup, beaucoup de pistes. On peut changer de pays, c'est assez agréable, c'est rigolo.
Я радий, що тут можна відпочити.
De pouvoir prendre un télésiège et d'être en France et de se retrouver en Suisse.
Мені подобається сніг, траси, а фанати ні, зовсім не дошкуляють.
Le- Nous, on a eu beaucoup de chance cette semaine parce qu'on a eu une très belle neige.
Улюблена з вечірніх зимових розваг для Жульєна Дассена – це гра у сніжки, а дискотеки та казино вже потім. А вечірки тут не зовсім звичайні. Французи полюбляють клубні танці, коли вся публіка робить однакові рухи. Інколи навіть під музику українських артистів. З Аворіазу, Франція, Олена Халік та Іван Довганик. П'ятий канал.